Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Одеській області, де компанія Сингента хоче вам представити нашу новинку перця гіркого Сахем. Як ви бачите, перець Сахем дуже чудово себе почуває на Одещині, не дивлячись на той температурний режим, який був цей рік, перець Сахем вже готовий до збирання. Так як ви бачите, цей перець дуже-дуже врожайний, я б сказав би. Давайте подивимося, як він виглядає ось на кусту. Рослинка, бачите, така потужня. Перчики такі всі вирівняні, можна сказати, одної форми і одного розміру. На одному кусту, я б сказав би, тут до сорока штук перців. Отже, давайте зважимо, подивимося, скільки важить десять штучок. чотириста п'ятдесят грам. А на одному кусту є тридцять-сорок штучок. Нашу новинку перець гіркий Сахем ви можете заказувати у наших дистриб'юторів. Отже, вирощуйте перець Сахем і ви отримуєте вал, прибуток, ну і, звичайно, здоров'я.